Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemical.
Привітики, друзі! Доброго раночку. Ми йдемо на базар. А, був сьогодні вранці чималенький дощик, зараз немає, але небо дуже сильно затягнуте, тож я вирішила, що саме зараз час сходити, бо ввечері хто зна, як воно там буде. Можливо, знову буде дощ, і ми не зможемо цілий день вийти, то поки є такий розрив, варто закупитися продуктами. Hello! Помахай, дівчатка. Україна! Дівчатка, школярики. Дівчатка запитують, звідки ми. В'єтнамці досить часто, ну, взагалі азіати досить часто цікавляться, запитують, звідки ми. Ви вже, мабуть, вивчили наш цей маршрут, яким ми щоразу ходимо. Слухайте, на вулиці сьогодні не холодно, навіть ми з Алісою одягнулися, кофтинки, штани, навіть трішки спекотно. Хоча сонця немає, пасмурно, але не холодно, добре. Я взагалі-то холод не люблю, але <laughs> інколи вам жалілася, що і спека трішки надоїла. От зараз дуже комфортно. Мені здається, градусів двадцять вісім на вулиці. Сонця немає, хмарки. Добре, якби тільки дощу не було сьогодні в день, коли мені потрібно буде знов вкладати Алісу спати, бо це в нас така невеличка проблема. Спати вдома вона на ліжку не може заснути, лише в колясці звикла засинати, тож мені потрібно виходити на вулицю і її в колясці укатувати. А якщо йде дощ, то цього зробити неможливо. Так, ще трішки нам, і ми будемо вже на базарі.
Базар. Я думала, що тут сьогодні нічого і не буде, бо був дощ вранці. Думала, що всі продавці порозходилися. Але ж ні. Торгівля йде. Фруктів багато, тож будемо сьогодні щось купувати. Візьму яблучка, ми ось такі брали. Такі смачненькі.
Cứng có xong có em để xe xuống lừa đi em cứng có ông
Thank you. Да, треба дивитися. Окей. Два кілограма яблучок.
Chị là mới gọt nhưng mà em sẽ đem rồi họ cái mới gọt.
Thank you. See you again. Thank you. Так, це щось таке цікаве тут у нас плаває. Я не знаю, що це. Вугрі, мабуть, якісь. Такі, як змійки. Ну, ми йдемо далі. Я це купувати не буду, звісно. Я вам так показати. М-м, шовковицю продають. Якось на початку літа, здається, був сезон, але вона тоді якась кисла була. А це що таке? Не знаю. А це шовковиця. How much? How much? Е, так. тридцять п'ять. тридцять п'ять тисяч, каже. One kilo. Окей. Але тут багато зеленої. Ну, побачимо. Thank you. Так, беру овочі сьогодні. Оте хочеш? Зараз ми все скупимося, потім назад будемо виходити і купимо, добре?
Добре, зараз вирішимо. Купуємо шовковицю. Аліса дуже захотіла, не пробуючи її, їй конче необхідно було. Тож <laughs> вирішили купити, спробувати. Вже вдома будемо пробувати. Thank you. Яка вона на смак. Заплатили сімнадцять тисяч донг за пів кілограмчика. Так, ну все, щось трішки купили, йдемо додому. Так, добре. І базар застали, і дощ не розпочався, тож вдало сходили, можна сказати. Що, Аліса? Треба в магазин? Навіщо нам в магазин? У нас вдома є цукерочки, Аліса. Тобі ж сьогодні Святий Миколай подарунок приносив? Приносив тобі Святий Миколай подарунок? Ти забула? Ого! А ляльку?
Я була мілка, я ляль.
Так, в минулому році тобі Святий Миколай приносив ляльку, а в цьому році за те, що Аліса була слухняною, приніс що? Цукерки? Так.
Я хочу.
Так, ну що ж, покажу вам, що сьогодні ми з Алісою придбали. Витратили двісті сорок тисяч донг і накупили багатенько капусти. Чотири голівки я купила, тому що обіцяла нашим друзям, як тільки вони приїдуть з подорожі, то їх уже чекатиме квашена капусточка, тож потрібно мені буде заквасити. Тому і купувала багато. Взяла чотири авокадо. Щось авокадо зараз здорожчали. Будемо переходити на щось інше, тому що якийсь зараз, мабуть, не сезон. Коштували п'ятдесят п'ять тисяч за кілограм. А взяла я картопельку, тут в мене яйця, яблучка і шовковиця. До речі, шовковицю вже спробували. Смачненька, солоденька. Є, звісно, трапляються ті, що світліші, трішки кисловаті, вони не такі дозрівші, але так, нічого. Ніби смачненько. А знаєте, що я вирішила приготувати? Вареники з шовковицею. Захотілося мені вареників з ягідками, тож чому б ні? Спробуємо. Спробуємо, що вийде.
Друзі, я мала деякі <laughs> плани на сьогоднішній день, але вложила Алісу спати і сама <laughs> примостилась. І, мабуть, хвилин тридцять подрімала. Щось я останнім часом досить рано прокидаюся. Сьогодні, наприклад, о шостій тридцять я прокинулася, мені вже, я вже просто не могла заснути. Я вмикнула ноутбук, почала монтувати. Я вам вже якось говорила про те, що в мене якийсь ось такий ранковий ранній підйом останнім часом. Я навіть не знаю, з чим це пов'язано. Я взагалі е, завжди була любителем поспати, ну, звісно, там не до дванадцятої дня. А, коли не було дитини, коли я працювала, звісно, якщо вихідні, ну, то хоча б до десяти годин я могла поспати, але взагалі-то завжди от о восьмій я прокидаюся, а це чомусь мені зрання ось так не спиться. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, чогось не вистачає моєму організму, що я так рано прокидаюся. Це не, не тому, що я там виспалася і а, мій організм гарно відпочив, а, можливо, багато думок в голові, які не дають нормально спати. Ось, ось такі у нас справи. Сьогодні плануємо піти в дитячу кімнату, якщо нічого не зміниться, можливо, е- хай Аліска там погуляє, побігає трішки з дітками, порозважається. Там вам ще щось трішки познімаю. Ось такий у нас сьогодні день спокійний. Добре, що не було дощу. Це саме головне. Це те, чого я хотіла, щоб можна було Алісу нормально вкласти поспати. Їдемо в торгівельний центр, в дитячу кімнату. Досить популярний ресторан морепродуктів. Оце все черга. Не знаю, наскільки там смачно годують. Ми кожного разу проходимо. Кожного разу тут величезна черга. Люди сидять, чекають. Був трішки спад сезону, тож було менше людей. Зараз знов різдвяні свята ось починаються. Знову я бачу, що в місті трішечки збільшилася кількість людей, туристів. А і в ресторані <laughs> знову черги. Це враховуючи те, що величезна кількість ресторанів взагалі стоять порожні. А там завжди черга.
Диви, Санта Клаус. Пішли, Аліса, пішли, ходімо. Щойно вам зазняла кадр Санта, який підходив до Аліси, і декілька слів хочу сказати. Одного разу ми вже так попались, гуляли по річковій набережній, там був, здається, Мікі Маус. А, підійшов до Аліси, сказав, що можете сфотографуватися, дав Алісі а, дві цукерочки на паличці. І коли я сфотографувала, він сказав, давай гроші. Тож я спочатку подумала, що тут біля торгівельного центру встановили ялинку, що, можливо, вже і Санта тут є, або Святий Миколай, бо ж сьогодні День Святого Миколая. А потім зрозуміла, що в нього в руках цукерки, тож це буде те ж саме. Спочатку Санта пропонує сфотографуватися, дає діткам цукерочки, а потім батькам каже, плати грошики. Ну, там невеликі гроші, <laughs> але все рівно на початку цього не кажуть. Так що ось така була у нас кумедна історія, і щойно знову ми чуть не попалися. Що там, Аліса? Фото хочеш? Зараз буде фото. А хто там такі? Куди ти пішла? Так? Не треба пальчиком так легенько. Іди сюди, виходь. Дитяча кімната. Тут багато атракціонів для діток. Ось Аліса полюбляє сюди цю карету. Поїхав, пішли, Аліса, далі. Обережно тут ніжкою. Отак, давай ручку. Опа. Пішли туди. Ходімо. Обережненько. Так, ну Аліса розважається в дитячій кімнаті, Женя там біля неї, а у мене є час пройтися, прогулятися по торгівельному центрі. В одному з попередніх відео, там, де я ходила в сувенірний магазин, я так зрозуміла, відео всім сподобалося. Багатьом було цікаво прогулятися. Я зараз хочу щось схоже тут знайти. Можливо, буде тематика «Давайте щось до Різдва». Тут скоріше я щось таке знайду. Який є декор, які прикраси до Різдва. Все, що може нам зробити різдвяний настрій, тому що, відверто кажучи, в мене його немає. Не знаю, як у вас, але в мене абсолютно ніякого різдвяного настрою немає, незважаючи на те, що ми ходимо містом, прогулюємося скрізь ялинки, скрізь прикраси. Аліса на це все досить емоційно реагує, я їй трішки підіграю, тому що, ну, хочу, щоб в неї цей настрій був. І Їй е, Різдво дуже-дуже сильно подобається. Але що стосується мене, то, звісно, в мене ніякого різдвяного новорічного настрою немає. По-перше, він в мене з'являється уже в останніх числах грудня зазвичай. А, а по-друге, самі розумієте, ситуація не до святкування, не до веселощів, не до гарного настрою з такою, з такими новинами. Але не потрібно падати духом, не потрібно вішати ніс. Е, я зараз хочу вам трішки підняти настрій, можливо, у когось е, він з'явиться завдяки моєму відео. Тож давайте прогуляємося, подивимося, що нам пропонують магазини, який декор, що можна цікавенького придбати і чим полюбуватися. Ось якийсь магазинчик, бачу, тут дуже багато всяких різдвяних цікавинок. Аліса таки дуже полюбляє, просить, що їй потрібен обруч оленя. Тут дуже багато різних обручів. А, вартість сорок п'ять тисяч донг. А, я нагадаю, що двадцять п'ять тисяч донг – це десь приблизно один долар. Я вам переводити все не буду, тож а, конвертуйте саменькі. Майже два долари. Ось такі обручі. сорок п'ять тисяч донг. Ну, тут їх велика кількість, я думаю, що, можливо, а, і вартість тут різна. Ось я бачу, є по тридцять дев'ять тисяч донг. Потрібно буде вже ближче до Різдва Алісі щось таке купити, бо ще зарано. Вона це ще все а, зіпсує. Ну, так як дітки. Знаєте, їм один-два дні погратися і все. Ось такі є заколочки з шапочками Санта. Так, ці, що в нас коштують? тридцять дві тисячі донг. А, ось такі є заколочки. Тобто можна буде Алісі щось тут цікавенького придбати. А, різні наліпочки різдвяні, такі Аліса теж обожнює. Дівчатка таке дуже люблять. Ось такі різні наліпочки. двадцять дев'ять тисяч дон. Так, шапки Санта, різні коробочки, щоб можна було упакувати свої подаруночки до свята. Ось тут цікаві ручки.
Кольорові ручки, пам'ятаєте? Ну, можливо, не пам'ятаєте, а може в когось таке і зараз є. Я <laughs> ще пам'ятаю ті часи, коли у нас також були ось такі кольорові ручки, але це було на чотири ручки, і це було прям вау, як круто, коли в тебе є ось така товста ручка на чотири пасти різного кольору. Тут ось дивіться, яке різноманіття різних-різних кольорів. Я думаю, Аліса була б задоволена, але я ручки їй поки що не купую, тільки олівці. А, бо я боюсь, що вона ручками може зробити ай-яй-яй. Тож так. <gasps> Боже, яка краса, ви тільки подивіться. Які сніговички. Досить миленькі, правда? Так, сто сорок дев'ять тисяч дон. Дивіться, які тут вони гарнюні, різні. Ось є якісь домовички, мабуть. Краса. Ой, ось тут є ось такі поробки. Тут можна, оце було круто Алісі взяти. шістдесят п'ять тисяч дон. Дерев'яні фігурки, фарби, їх можна буде розфарбувати. Можна буде придбати ось таку забавочку. На двері різні дзвіночки на вхідні. Так, далі, що тут у нас ще є? А ось такі більші фігурки, різдвяні, ялинка і фарби, щоб можна було розфарбувати. І потім ця ялинка, а, я зрозуміла, її потрібно, тут ще є така гірляндочка, її потрібно ці отвори ам, просунути, і вмикається ще гірляндочка. Круто. Так, різні різдвяні іграшки, віночки на двері. Боже, я так сумую за часом, коли ми до свят а, свою оселю прибирали. Так, всякі гілочки з декором. Круто, дуже гарно. Сумую за тим часом, тому що зараз ми таке все не купуємо, немає сенсу. Тому що я вам вже говорила, що ми плануємо, можливо, неможливо, а плануємо, що будемо вже скоро їхати з В'єтнаму, тож нема сенсу цього всього накупляти, бо куди його потім все дівати. На смітник викинути шкода, а кому його віддати? Вау, ви подивіться, який ось гарнюній. Це хто такий у нас? Домовичок? Гном? Гном такий? Так.
А, що ти коштуєш? двісті сорок вісім тисяч донг він коштує. Так, якщо ось такі іграшки, дивіться, які гарні кулі. Що коштують у нас іграшки? сто сімдесят п'ять тисяч дон. Я не знаю, це дорого чи дешево порівняно з цінами в Україні. Я вам вже говорила не один раз, що ми вже от сімнадцятого числа буде як рік, три роки, як ми виїхали з України, тож е, мені дуже складно орієнтуватися по цінах. Так, давайте ще в цю сторону підемо, бо тут також дуже багато різних цікавинок. Взагалі, то це книжковий ось такий магазин. Багато книг. Я думаю, різні блокноти тут можна знайти. Але, мабуть, все в'єтнамською мовою. Так, давайте подивимося, що в нас тут. Також різдвяна тематика, подивіться, яка класна. Класний кувшин, да? Це ж не чашка, це кувшинчик такий. А це підсвічники, мені здається. Посуд є, дивіться, який гарний, також в різдвяній тематиці. Тарілочки ось такі. Ага. Це хтось, мабуть, собі щось вибрав, вирішив більше не купувати. Ось така, дивіться, яка гарна тарілочка. Ось такі тарілочки. Дуже-дуже гарні. Чашки. Хто полюбляє собі купувати різдвяні чашки, той собі може тут щось обрати. До речі, ви любите купувати собі різдвяні чашки? У мене, мабуть, немає жодної. Щоб я ще згадала, що в мене там є в Україні з посуду, бо вже і не пам'ятаю. А, тут підсвічнички різні, ну тут вже не ново... А, ось, до речі, ось з новорічної тематики. Досить такі популярні зараз а, підсвічники ось такими будиночками. Так, сто тридцять дев'ять тисяч донг. Я б такий собі купила з величезним задоволенням. Ставиш сюди собі маленьку свічечку Tea Light, запалюєш її, і вона тоді дуже гарно а, віддає, як це назвати, відблиск, да? Від свічки йде. Дуже гарно, атмосферно виходить.
Так, це що в нас? Ну, тут не до Різдва, тут просто ось такі забавочки, сві-, ялинки ось такі, двадцять чотири тисячі дон. Ну, скажімо, не дешево. Майже один долар, ось така малюсінька ялиночка. Я думала, ми придбаємо такого плану, тільки, можливо, ну, побільшу ось таку. Бо ж Алісі все рівно хочеться до свята, щоб було і в нас в квартирі прикрашено. Дуже багато ось цих таких сніжних куль. Котики. Привіт, котики. Різні ось такі статуетки, дивіться. Ну, це вже не різдвяна тематика, це от хто полюбляє такі різні цікаві штучки. Можна собі вже як на сувенір щось купувати. Дуже гарні оці мені подобаються. двісті сімдесят п'ять тисяч дон. Ось така дуже цікава.
Huh? More frogs.
триста п'ятдесят дев'ять тисяч дон. І ось ця мені також подобається. Дуже гарні.
This is green.
А, на косметичному столику, мені здається, або ця, або ця дуже гарно буде виглядати. Вони дуже гарно впишуться в атмосферу мого, мого косметичного столика. Якби я їхала в Україну, то я б залюбки собі щось придбала.
Green with gold. Okay, good. Oh no, this one is more green. Okay, okay, I got it. Right here, lots of green.
Так, ну що, мішура новорічна.
Ready? Smile. Smile, cheesy. Good job. Green. Now we need to find star. Any star?
Так, тут відділ з різними блокнотами, зошитами. Ну що ж, походила, я подивилася, а, трішечки зарядилася. Сподіваюся, що вам було цікаво. Я знаю, що на поверх нижче ще є один магазин. Я не знаю, наскільки там зараз, е, різдвяна тематика, але ми зараз з вами підемо туди ще подивимося. А, це я вам уже говорила, книжковий магазин, був дуже багато книг в'єтнамською мовою, також і англійською мовою. Мені навіть захотілося якусь книжечку придбати. Я так полистала, погортала, подивилася, але поки що ні.
Ось такий магазинчик, Mini Goods називається. Я думала, тут прикрашено вже є якийсь, а, якийсь декор до Нового року, але тут ще немає нічого. Тож прийдемо сюди іншим разом. А, здається, більше в цьому торгівельному центрі немає таких магазинчиків, де можна було б щось, якісь дрібнички, прикраси подивитися. Мабуть, на цьому і все. Друзі, я сподіваюся, вам було цікаво прогулятися, подивитися, зарядитися настроєм та позитивом. Е, мені хочеться вірити, що вам було цікаво і щось як ідею взяли на заміточку. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Мені дуже приємно, що ви підписуєтеся, коментуєте, ставите вподобайки моїм відео. Мене це неймовірно мотивує. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора. Друзі, бувайте і до зустрічі завтра в наступному ролику.